Дитяча Біблія. Кров пасхального агнця. Книга Вихід, глава одинадцята, глава дванадцята, вірші з першого по сімнадцятий та тридцятий. Отож серце фараона не стало лагіднішим, хоча він бачив усі великі чудеса і Божу кару. І сказав Мойсей: «Так говорить Господь. Коло півночі пройду я посеред Єгипту, і помре кожен первісток, тобто найстарший син у сім'ї, на землі єгипетській, від первістка фараона, котрий сидить на своїм престолі, до первістка невільника, що за жорнами, і все першородне з худоби. Усьому народу ізраїльському Господь звелів через Мойсея, щоб кожна сім'я у цю ніч заколола агнця, здорового і без усякої вади, запекла його, і щоб кожен член родини їв його. Кров'ю закланого агнця Бог наказав усім ізраїльтянам помазати одвірки і перекладини дверей дому свого. Господь сказав: «І буде у вас та кров знаком на будинках, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас. І не буде між вами згубної болячки, коли буду вражати землю єгипетську». Сини Ізраїлеві виконали повеління Боже, а єгиптяни, як завжди, лягли спати. Опівночі померли усі їхні первістки. І прокинувся фараон уночі, він та всі раби його, та весь Єгипет, і знявся великий галас у Єгипті, бо не було дому, щоб не було там померлого. З цього часу Господь встановив для ізраїльтян свято, яке має назву Пасха. Слово «Пасха» означає проходження повз, перехід. Кожного року ізраїльтяни повинні їсти на це свято ягня з прісним хлібом, пригадуючи свій порятунок.